Колись всьо было Березно, тепер всьо потягли на Перечин.
Так.
Тепер вже нич не маєме свого.
А там Березне унікальне місто по площі, тут можна розбудовувати акуратно всьо. Ну, там видно лобі сильнішої. Торбича. Забрали од нього хату, бо хотіли тут, завод хотів будувати.
П'ятиетажка.
Ай, і п'ятиетажки не было, і Торбич, неборак, спився, йому там давали хату на ринок, йому
збудували. Там, де ПУП тепер майже там.
Ай, а він їм каже: «Так вы самі йдіть, чого то хата, то мої батьки будували так». Ну,
та хто ся той час просив, то повіли та й всьо.
І тут нічого не є.
І сам не гам, і другому не дам.
Хата була. А тут от перша хата там після тої бляхи. А от там моя баба, материна мати, моєї матері мати походить. Мунчаки. Лікар Кеслер. Кеслер, я пригадую. Чи зубний він був, чи який, я вже там не пам'ятаю, довгий час він там жив, тому десь сидів.
А тут бібліотека была, де то вшытко, і там нич такого не было чудного.
Та нічого, там була бібліотека, і гарна бібліотека була.
Ну, то за Союзу было, ай?
Так.
А до того часу?
Не знаю, то єврейські будинки були. То все єврейські будинки були, житлові, магазинчики. Туди йшло до колії, там, де там метеостанція тепер, там була станція, поїзд зупинявся, мала станція. Цієї внизу не було.
Школа-інтернат не было.
Так, та, що знизу. А була тут. Ну, а був такий, у Березному жив Микита Андрій небіжчик. Він кожного ранку їздив на роботу в Ужгород чи де там, то йому з нижнього кінця треба було йти аж уверх сюди, щоб сідати на поїзд. І він звертався з різними письмами до представників влади, станьмо сюди в холод, влади, щоб вирішувати питання відкрити там станцію в цьому кінці.
А вони не, нуль внимання, презрення, як то кажуть. І в кінці кінців він написав, ризикнув і написав. Навіть каже, фашисти, мадяри, і ті послухалися, і заради людей зробили станцію, яка всього-навсього пів кілометра одна від другої, і ту зробили. А ви не хочете, люди, то отак про народ дбаєте. Був момент було зроблено. Така фраза подіяла.
Молодець.
Безперечно.
То ті часи добитися, то
велике діло зробив тоді. Ну, там був переїзд і аж туди.
Там поля були, де ферма,
поля, то потім ми підемо, там річка Луг і так далі, то все я.